Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Друзі, зразу хочу вибачитися за свій голос, так як я заболіла, то мій голос поки що на мій зовсім не схожий. Але це нам не завадило готувати. І сьогодні в мене для вас святкові котлетки. Подивіться, які вони гарні, апетитні, соковиті. Ви скажете, а чому це вони святкові? Котлетки зовсім не святкова страва. А от і помиляєтесь, вони дуже сьогодні святкові, тому що вони з начинкою. Ви такі готували коли-небудь? Подивіться. І зараз ми подивимося, яка тут начинка. Як вам такий варіант? Ай, аж сир падає. Як ви вже почули, начинка тут сир. Подивіться, ось як гарно виходить. Але не сам сир, тут ще й гриби. Гриби тут опеньки, ми самі їх збирали, вони дуже ароматні. Поєднання цього сиру із опеньками, ну це просто котлети з секретиком, знаєте. Давайте попробуємо. Вони, правда, гарячі. Це так смачно, як кажуть мої діти, смачно капець. Погляньте, як тут багато грибів. Ви бачите, вони так пахнуть. Я навіть не знаю, що мені тут їсти, чи гриби, чи м'ясо, чи сирочок цей. Давайте разом готувати. Тим часом готується наша начинка. Наша начинка – це опеньки, підсмажені з цибулькою, підсолені і поперчені. Опеньки в мене були заморожені. Ми їх збирали в цьому році. Надзвичайно ароматні гриби. Хто полюбляє опеньки, той мене зрозуміє. Попередньо ми їх відварили і заморозили. Зараз використовуємо для картоплі або ж для такої начинки смачної, як у нас. Цибулю нарізаємо довільно, як вам подобається. Я буду нарізати напівкільцями. Нашу цибульку відправляємо на сковорідку обсмажуватися до золотистості. Чесничок ми роздавлюємо для того, щоб він віддав свій аромат, і кришимо. Відправляємо чесничок жаритися до цибулі. І все перемішуємо. Наші гриби вихололи, їх потрібно передрібнити через м'ясорубку.
Підсмажена цибулька і часничок також уже вихолили, ми їх перемелюємо також через м'ясорубку. Те ж саме робимо і з батоном, який намочений в молоці. У нас тут кілограм фаршу, фарш курячий. Додаємо перемелену підсмажену цибульку з часничком сюди. Додаємо перемелений батон. Солимо за смаком та перчимо. І все гарно перемішуємо. Також додаю одне яєчко. Шматочок сиру натираємо на крупній терці. Формуємо наші котлетки. Набираємо фарш, у мене рука змочена водою. Накладаємо, розрівнюємо, як наче блинчик. Накладаємо мелені грибочки, сирок, ще можна трішки. І завертаємо це все діло всередину. Робимо такий карманчик. Ховаємо все всередину. Фарш гарно ліпиться, можна робити котлетку довільної форми і все заховати всередину. Ось так. Ось такий вигляд мають наші соковиті котлетки. Зараз ми їх відправимо в духовку хвилин на 10-15 для запікання. Ви чуєте цей звук? Супер! Наші котлетки готові, я їх витягла з духовки.
Так, оце лізло.